Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з малювання. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на садки, ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'якенький холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг. Так, ніби білою ковдрою укриті стежки і дерева, парки і ліси. Зима подарувала нам ці кольори. Сьогодні ми намалюємо засніжені дерева нетрадиційним способом. Діти, запрошую вас у художню майстерню. Сьогодні ми намалюємо засніжені дерева нетрадиційним способом. Для роботи нам потрібна фарба білого та коричневого кольору, листок капусти, пензлики та білий папір. На листок капусти наносимо коричневу фарбу. Перевертаємо листок і робимо відпечаток на аркуші паперу. Наступне дерево малюємо таким самим способом. Зім'явши білий папір в кульку, будемо малювати сніг. Набираємо білу фарбу і різкими рухами набиваємо сніг на папері. Ось такий малюнок вийшов у мене. Візьміть і ви аркуші паперу і намалюйте засніжені дерева. Буду чекати на ваші роботи. До побачення, діти!